Щорічно в Україні 23 серпня вшановують один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це також національний символ, символ нашої державності і ідентичності, символ боротьби за волю. В Україні свято встановлене згідно указом президента Леоніда Кучми про День Державного прапора України від 23 серпня 2004 року. У 2009 році президент Віктор Ющенко вніс до указу зміни, заснувавши щорічну офіційну церемонію підняття прапора 23 серпня по всій Україні о 9 годині ранку. Синій відтінок на прапорі завжди символізував чисте небо, а жовтий – родючі пшеничні поля. Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності України, національної єдності, честі та гідності. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено.